Урочистий захід з нагоди вшанування героя, мешканця Первомайської громади, пройшов в селі Грушине. Там відкрили меморіальну дошку Віктору Толстому. Хлопець пішов захищати свою країну від ворога, загинув у бою 7 червня 2023 року на Запорізькому напрямку. Пам'ятний знак встановлено на Грушинському ліцеї, де навчався Віктор. У загиблого захисника залишились мати, сестра і дідусь.
Ми відкриваємо меморіальну дошку на честь героя нашого сьогодення, мужнього захисника України, начальника військового наряду, командира 3-го відділення 2-го патрульного взводу, 2-ї патрульної роти, 3-го патрульного батальйону, молодшого сержанта Віктора Анатолійовича Толстого. Віктор – уроженець села Грушине. Після закінчення Грушинського навчально-виховного комплексу у 2021 році вступив на строкову службу до лав Національної гвардії України. З перших днів російського вторгнення на територію нашої країни Віктор добровільно вирішив брати участь у військових діях Запорізького напрямку. У квітні 2022 року записався на участь у деблокаді Маріуполя та виконував бойові завдання у напрямку Гуляйполя. В своє останнє відрядження Віктор поїхав після навчання вже молодшим сержантом та відповідав за 10 бійців особового складу. У запеклому бою з російськими окупантами 7 червня Віктор героїчно загинув.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити, ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі.
Дні смерті заглянуть просто у вічі. Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Віктор Толстой, якому не так давно виповнилося 20 років, який не так давно ходив в цю школу, був щасливим, веселим, мріяв про майбутнє. Ми відкриваємо меморіальну дошку цьому тепер завжди усміхненому молодому красеню Віктору, яка буде нагадувати кожному з нас, кожному учневі, який буде пробігати мимо, що Віктор віддав своє життя за нас з вами. Щоб ми могли дожити, долюбити, відвоювати, перемогти. Шановні рідні, близькі, мама, дідусь, ми розділяємо вашу гірку біль. Вічна слава, вічна пам'ять Віктору, нашому герою, нашому сину. Не забудемо, не пробачимо. Слава Україні!
Во еже проститися ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. І Сина, і Святого Духа. І людина, скільки вона не прожила, вона залишає певний відрізок пам'ять часу тут на землі. І ця пам'ять відображається по-різному. Людина може жити багато років, не залишивши по собі нічого. Людина може прожити малесеньке яскраве життя, як та зірка, і оставивши після себе ту пам'ять, яку сьогодні залишив воїн Віктор. Він священно діє, він своїм життям, своєю кров'ю освячує нашу благословенну землю і дає нам, що ми мали можливість тут жити на землі.
Царство Небесне, вічний покій почившому убієнному воїну Віктору, а вам всім здоров'я, кріпості і довгі роки життя. Хорони вас всіх, Боже.